Яка буває зима? Запитали якось у слона, яка буває зима? А що це таке? Здивувався слон. Запитали якось у північного оленя. Може, ти скажеш, яка буває зима? Зима буває дуже довга, сказав олень. Вона у моїй країні триває цілий рік. А коли рік кінчається, то зима починається знову. Запитали якось у червоногрудого снігура. А по-твоєму, яка буває зима?
Зима буває важка,
пропищав у відповідь снігур.
Добре, якщо не забудуть насипати зерна у годівницю, а якщо забудуть, то де їх знайдеш?
Запитали якось у рудого песика. Напевно, ти знаєш, яка буває зима?
Бррр, холодна,
не замислюючись, прогавкав песик.
Добре, якщо буда є, у ній можна погрітися.
Запитали якось у ведмедя. А ти що думаєш, ведмедику, яка буває зима? А чого про неї говорити? Пробурчав ведмідь. Адже зима буває коротка, триває всього лише одну ніч. Заснеш у барлозі взимку, а прокинешся, аж ось і весна. Запитали якось у хлопчика. Ану, ти скажи, яка буває зима? Зима буває весела, крикнув хлопчик. Взимку всі катаються на санчатках, на лижах і на ковзанах, а ще грають у сніжки. Ось яка буває весела зима.